Вітаю. Новий наступ на Курщині був непрогнозованим для ворога. Вибачаюсь. Новий наступ на Курщині був непрогнозованим для середньозваженого українця, який не дивиться деякі канали, зокрема і деяких іспанських блогерів. Ну, насправді, не іспанських, а блогерів, які перебувають в Іспанії. А чому я це говорю? А тому що канал Deep State, а ви його всі знаєте, фактично розлютився. Вони написали, що на Курщині ворог проводить наступ на Малу Локню, Свердлікове та Леонідівку. А потім вони пишуть, я звертаю вашу увагу, це канал, який завжди відрізняється, ну, такою емоційною нейтральністю. А тут вони пишуть: єдине питання, якого біса блогер-втікач з Іспанії за сорок вісім годин анонсує контрнаступальні дії З С У, вказуючи точне місце штурму та майже точний час. За сорок вісім годин. І що саме цікаве, я бачив на одному ресурсі військового оглядача, напевне, чи хто він там такий, Російської Федерації, і в нього ще за добу до Курщини була фотографія цього блогера, тільки він не втікач з Іспанії, а він виходець з України, я так розумію. І ось він поставив фото і написав, що знову передбачення за п'ять євро, і поставив питання. Ну, напевно, натякаючи на деяких передбачальників, які передбачали, що тридцятого грудня війна зупиниться. Я тоді так глянув, думаю, ну, знову розборки між людьми. Тягнуть ковдру одне на одного, хто більше кому подобається. І ось тобі на. Тобто виявилось, що те, що передбачав, а ми розуміємо, що мова йде про Анатолія Шарія, воно сталося. І в даному випадку проблема в тому, що якби Анатолій Шарій це передбачав, якби він це передбачав, то це була б, було півбіди. Інша справа, що це не передбачення, а напевно у цієї людини була якась інформація. А звідки вона може бути? От звідки у людини може бути інформація про секретний наступ на Курщині, який, очевидно, повинен бути неочікуваним, який, очевидно, повинен бути прихованим, і про нього має знати лише невелика кількість людей. Тому що ворог очікував, я так розумію, якщо вони серйозно поставились до цієї інформації. І якщо у цього блогера в Іспанії була інформація, я не знаю, я не слідкую за діяльністю Анатолія, але знаю, що багато українців слідкують, власне, звідки я й дізнався, що е, Шарій передбачає. Бо люди почали писати в коментарях, от подивіться, подивіться, він там передбачає.
Так от, якщо в нього ці дані були, то чи були вони в розвідки Російської Федерації? І хто зливає ці дані? І чому ці дані зливаються? Ну, а Анатолію, якщо він має таку інформацію, мав таку інформацію і оприлюднив її, неправильно це, Анатолій. При всій, при всій вашій боротьбі, я так розумію, проти влади в Україні, потрібно розуміти, що злив такої інформації, він коштував життя українських військових. А ось службам розвідки, контррозвідки в Україні потрібно серйозно замислитись над тим, як може людина, яка перебуває в Іспанії, в Італії, в Москві, неважливо де, як може ця людина отримати такі дані? Яке коло осіб мало інформацію про це? І чи не потрібно в даному випадку перевірити якраз цих осіб? А то ми бачимо, як героїчно інколи ловлять когось, хто невдалий допис зробив в Фейсбуці, когось, хто десь спокусився на якісь п'ятсот гривень в переписці з кимось. Це теж злочини, особливо коли палять автомобілі, але злиття секретної військової інформації – це вже не просто злочин, це вже зрада батьківщини в повний зріст. Будемо сподіватися, що контррозвідка зрозуміє, що щось є не так у вищ-, вищих ешелонах влади. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, там докладно про це. Не забувайте підписуватись, можна стати спонсором каналу, лайки, дизлайки вітаються, коментарі. Головне, не будьте байдужими. Не той час, щоб бути байдужим.